Я знаходжуся в археологічному парку міста Салоніки. Місто було побудовано в IV віці до нашої ери після смерті Олександра Македонського Касандром, його таким однокласником, з яким вони навчалися разом в Арістотеля. І ось дивіться, коли хотіли в Салоніках побудувати суд, то ось тут знайшли ринкову площу Агору, колони для портиків, де саме на накриттях торгували, великий амфітеатр, і ось ці всі розвалини називається археологічний парк. Будувати тут дуже важко, бо всюди якісь розкопки ведуться і всюди знахідки. Амфітеатр був значно вищий, тепер просто так як пореставрований, як могли. Це з цього боку якраз вид агори, і там є навіть колодязь і підвищення, де продавали рабів.